Добрий день! Як ви чуєте, я вже приїхав. У нас сьогодні трошки зміна локації. Турінг. Трошки гуми навіть є. Значить, автомобілі, КХД. От вони всі глядачі. Дивляться. Drifting. Привіт.
Я це перший раз побачив.
Привіт.
Добрий день. Честь давай.
Здорово.
Давай. <laughs>
Дальше. Це відеоблог.
Drift таксі.
Добрый день.
Ай, красиво. Як настрій, хлопці? Ти вже спалив дизельні покришки?
Не.
Чо?
Сдал. Там спортивные сегодня стоят. Там.
В смысле? Ти тайм-атакер тепер?
Там лимитированные от BMW только такие.
Hello!
Левая. Добрий день!
Що, є ще колеса?
Конечно, он целая пачка.
Nice.
Не покатаю.
А он, ученик, чисто ученик. Баба. Вова, короче, став тою людиною, яка отак от виїхав і палить чисто до талого. До талого.
Перекладочку получилось.
Hello.
Hello. <laughs>
Короче, все, ти вже школу закінчив?
Та ні, ще ж треба перекладку.
Та
Все случайно вийшло, якщо що.
<laughs> случайно вийшла і такий ляпс, і случайно вийшло.
Кадри скину тобі все.
Що, тепер твоє улюблене?
Да. <laughs> Що?
<laughs> Крутить ти гайки.
Да, сейчас буду.
Ну до апарата вже звик?
У мене 4 штуки. Да, уже более-менее, все чітко.
Вже впевнено їжджу.
Короче, та не, ну таке, перекладочку тяжко, ну короче, сейчас будем менять.
Ну, коротше, з тобою дощу не буває, да?
Да, не везе тупо.
Завжди тупо сухо.
От вчора був дощ, але ми, короче, не каталися.
Да.
<laughs>
Hello.
О, красавчик.
<laughs> Коли ти вже BMW купиш?
Я куплю BMW дуже скоро, дуже хочу.
А на фоні Lexus стоїш, такий красивий.
Ні, в мене ото он теж японське відро.
Я понял. Та, легенда, легенда. А ручника.
Легенда, легенда. Тільки не 3,5.
Ну, ручника ж дергаєш?
Та дергай ручника, тільки сніг надо.
<laughs> Так, а що це таке? Що це там? За лісточки якісь? Що розкажете за стиль? <laughs> Ну, я кажу на такі речі, аби власнику подобалось. Все, більше не показую. Містер Лайк.
Вот такие у вас гонки.
<laughs> Ти катаєшся?
Не, даже ключ не буду показывать.
А.
Да, авто.
И что там?
Беушка, звичайно.
Да.
Що там, нагадаю, нормально?
Та бомба.
<laughs> Після камери. Оце бушка звичайна. А оце наварочка.
Наварка незвичайна.
Незвичайна. Рекламувати не будемо, бо чувак не захотів доставку нам оплатити. Коли оплатить, можемо прорекламувати. Хороше.
Хороша, хороша. Так ти це ж не будеш хоч ставити. Бо вона закінчиться дуже швидко. Наварка, беушка. Розлітається за три кола, живе півдня. Щодо цієї площадки, ми сюди колись раніше приїжджали, до того, як ми приїжджали на аеро. Але тут настільки абразивний асфальт, що якщо ви не на наварці, і якщо це навіть не дощ, то гума вбивається ну ультра швидко, просто реально. Типу, дивіться, ну, навіть на камеру видно, наскільки ці камішки, ну, такий абразивний-абразивний. Ну і от, що воно робить з вашою беушкою. Якщо ви на ній все-таки приїхали, тут таких шматків дуже і дуже багато. І он там ще валяється, і тут. Але площадка насправді прикольна. Вона навіть трошки більша, ніж на аеро, здається. І тут є різні отакі виїзди, туди можна заїхати, побудувати красивий конфіг. Оцей кущ, навколо нього є така впадіна. Тобто, знаєте, як на Ебісу, ти спускаєшся вниз, а потім туди виїжджаєш нагору. Звичайно, це я гіперболізовано це трошки розказую, але невеличкий схил є, і коли керуєш автомобілем, його реально відчувається. От, тому для тренувань саме те, що треба. Я тут катаюсь дуже рідко, тому що трошки шкода гуми і трошки шкода гуми. На жаль, наварку я собі зараз ще не купив, і трошки шкода, звичайно, гуму палити, щоб покататись тут, але от тільки що коли заїхав, пару вісімок дав, душу відвів і погнав знімати вам відос. От дивіться, наскільки це нижче, ніж уся дорога, бачите? Ну, а ще тут, звичайно, трохи пильно. Або не трохи.
Storm from the Gobi Desert in northern China and Mongolia.
І вчасно я включив камеру.
Давайте,
Ти що, навіть чаю не поп'єш, вже виїжджаєш?
Та да, надо ховати поки краситься.
Так ти ж тільки помив і приїхав сюди.
Так да, просто я якраз на споті тут стою. Привіт.
А диски знайшов?
Не хочеться красити.
І що, поклав їх сюди?
Да, знайшов.
Чи ти газель замовив?
Ну майже. Просто я без дружини сьогодні.
<laughs> Так, чекай, десь я ці колеса вже бачив. Ти що, тридцятку якусь розув, чи що?
<laughs> Получається, да. Зараз подивимося, щоб стало все по селу.
Що там, що таке? Настроєння піднімається потрошку.
Так!
<laughs>
А диски попрошу заметить, молоді люди, откуда диски? А де, блядь, центров нема.
Ні, це не ті.
Хотів повумнічать, а віддасть честь.
Ладно, все, вырежешь. Вырежешь, потом удалишь.
Не повумнічає.
<laughs> Міша з Києва привіз іграшку. До речі, з останнього моменту, як ми з нею бачились, там з'явилась блока, заводська справжня ЛСД. Цікаво буде спробувати, як вона поводить себе з нею. Так, як тільки я наводжу камеру на Вову, я помітив таку закономірність, він одразу розвертається. Але не знімати вам його я не можу, тому що як ви тоді дізнаєтесь, який в нього прогрес. Красиво! Сподобалось. Хорошо було. Хорошо було. Я навіть запис нажав, прикинь. Коли я виходжу на трасу його знімати, на місці цих покришок можу бути я.
Ну, коротше, можеш їхати перевзуватися.
Щось не. Да, що, все?
Чуєш? <laughs> Ну, там все, воно на диски вже.
Давай чуть-чуть лопнем. Пиздец.
Не розстроюйся. То таке, коли не на варку вдягаєш.
Не так сколько? 2 минуты.
Да.
А я ж чую, що щось не то.
Ага.
Не повезло, їдемо далі.
Що, подрифтив.
Що? <laughs>
Важко без інструмента свого любимого.
Та то колеса просто якісь заморські.
Та да, наверное, есть мальоха. <laughs> І гайки на того розміру.
Ну, може, отого має бути інструмент.
О, можливо.
Щас спитаємо.
Це пан Сергій приїхав на тяжелому люксі сьогодні.
Ага. На тяжелом люксі. Так, а що тут у нас? Колеса, да? 19? Гайки. А, тут ще секретка є.
Ні, два, 20. Ну, не секретка, то ще.
Угу. Ну що, ти будеш наступного разу взувати сюди бушку, а не наварку?
Ні, бушка не годиться.
Ні?
Ну, типа.
Що, дуже швидко?
Ну, сколько? Хвилина?
Да.
Дві.
Ну, дві.
Там менше, мені здається.
Ну, типа.
Ну, хвилина нормальна і друга хвилина вже.
Да, ну я типа чую, що щось вообще не то, і бач. Сейчас наварку поставимо, гляну, наскільки хватить. Ну, типа, в ноль не будемо викатувати, то, що вона, типа, остання, більше колес нема. Погнали.
До завтра може хватить. Якщо зупинишся вчасно.
Ні.
Сейчас пробуємо.
Ні.
Серый, а есть набор инструмента?
Ну мне как будто бы.
DJI. О.
То нормально?
Hello, what's up, man? Я вот тут себя вижу.
А я ж не вижу.
А я вижу.
Четко.
Ну все, четко, все хорошо.
Получається, мене видно зверху, причому диви.
Ну, типа, понял? Если б не вот так вот, было бы четко, да?
Все нормально.
Стой, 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 стой.
А, это не GoPro, да? Или GoPro?
<laughs> Не. Нормально.
Вова, смотри, где резина у тебя была, которую ты сбил.
О, класс.
И тут, и тут.
Ну, зато красиво ж как было.
На видео попало.
О! Ну что, тренер?
Га.
Так. Це будуть опа-на. Да.
Я потроху переходжу в той режим, знаєте, от коли діти вирощують своїх. Ой, батьки вирощують своїх дітей, а потім пожинають плоди. Просто сидяться в це комфортний спортсіц і кайфують від drift таксі.
Спортсіз, да. Так, drift таксі, сейчас.
Зараз будемо дивитися, наскільки я буду кайфувати, а не сцатися тут.
Сейчас спробуємо, подожди. Це ж нова резина, типа, зацеп інший.
Ага. За це.
Що це? Це хтось на ланосі теж буде давати.
На Ланосі щось будуть давати.
Перекладочка.
Руль крути, швидше.
Блин, а! Ну почти, да?
Да? Тільки.
Стой.
Ні, не вперед. Давай, назад, не вперед. Бах, мінус бампер.
Есть. Давай подивимося чи ні?
Я не знаю, як хочеш.
Сейчас.
Твій корч.
Да. Так, вот так вот, да? Так, тренер.
А ти ж зрозумів, що не вийшло?
Да, я руль вообще нічого не робив. Ой-ой-ой.
Переборщив.
Переборщив.
Переборщив. Тут вона вже в тебе взагалі хотіла випрямитися, ти її такий на сюди.
Ну. Да. Не.
Це ти красиво розвернувся просто.
<laughs> Да, це. Щас.
Візьми трохи цей. Розгонь, розгонь.
Разгончик.
Чи розкрутись, де тобі зручно, там, де я нажав. Руль. Ага. О! Повертай? Ні, не повертав. Ти, коротше, потерявся щось.
Потерявся, да, трошки. Щас вийде. Щас вийде. Щас вийде. О.
Там це коло роби і їдь наступне. Ага.
О! Блін! Ну почти, да?
О, а що ж ти не докрутив, не докрутив руля.
Не докрутив. Тяжковато трошки.
Коротше, дивись, ти от ти тільки що поставився, тебе почало розвертати в цю сторону, спіймай її і тільки потім нажимай на газ.
А. На. Ага.
Не нажимай прямо от завчасно.
Добре.
Все, вже дивись, коли ти хочеш виїжджати.
Ага, ось сюди.
Так, рано, рано, рано відпустив.
Отпускаю.
Тобі треба дотягнути жопу за колеса сюди, а потім тільки робити перекладку.
А. Угу. Добре.
А ти, жопа ще в тебе тут, на цій лінії, а ти вже хочеш перекладку. Все, дивись на те колеса, на ті колеса.
Ага.
Праворуч, туди.
Право.
Дотягуй, дотягуй, дотягуй.
Дотяг.
Перекладка, перекладка. О!
А, блін! А!
Стой, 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 стой. Хорошо.
Ух, бахнувся ще.
Кого?
Та башкою. <laughs> Це, блін, тяжко дуже.
Тобі треба зараз відчути цей момент, коли ти ще не вирівнюєш машину, але вже вона починає вирівнюватися, і потім піддати газу.
Резко, оп.
Не різко. Різко взагалі можна нічого не робити в цій справі.
Ага. Угу.
Просто спіймати той момент, коли вона вже починає перевалюватись на інший бік, дати маленький імпульс і далі вже кермом відлавлювати.
Ага.
Як тільки ти зрозумієш, що вона вже поставилась в іншу сторону, тоді вже починаєш додавати газу і крутити кермо всередину.
Угу. Добре.
Ні. Руль ти не крутив, газ нажав. Тебе заспінило.
Угу. Короче, це опять для мене вже тяжко, типа.
Ти просто намалюй собі в голові траєкторію. Ти йдеш в дугу. От.
От.
Ти дуже...
А! Ти бачиш, що происходит?
Ти зациклюєшся на колесі. Тобто ти на нього дивишся і ти хочеш, типу, наїхати до колеса, різко розвернутися і поїхати.
Угу, да.
Малюй собі траєкторію, наче ти просто їдеш коло навколо колеса.
Угу. Блін, я розумію.
Старайся ширше їхати і перекладку роби подальше від колеса. От туди їдь. Руль, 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 в іншу сторону. Ні, от ти зараз його зафіксував.
А, він поняв, як, типа, не повертається.
Ні, ти його взагалі зараз нічого не робив, а треба було вивернути.
Да, я поняв. Ну, типа, просто він завжди вроді плюс-мінус розвертається, а типа, щас.
От зараз було прям дуже близько до того, що треба. Ширше. Ширше. Руль. Ні, беремо.
Видиш?
Да.
Переборщив з газом, типа.
І з газом, і швидкість, газ, і рулем ти не відловиш в цей момент. Але наразі ти б його і не відловив, тому що в тебе була завелика швидкість для цього повороту.
Угу. Так. Що?
От ти зараз знов нажав на газ. Коли вона, от вона, дивись, от ти типу їдеш, отак от ти їдеш, тут колеса, ти їдеш сюди, вона тільки починає перекладатися, нічого не роби, дай їй самі це зробити.
А. А треба не нажимати. Угу. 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 Ага.
А ти вже тут, в момент, коли вона її розвертає, ти ще й газ нажимаєш, і її прям спінить.
Ага.
От коли вона розвернеться вже отак от тоді тільки нажимай на газ.
Ага, тоді все поняв. Тобто опять на газу пройобую.
Да, да.
Добре. Пробуємо.
Не спіши з газом. О, добре, добре. От зараз ще раз роби те саме, тільки зроби, щоб вона переклалася.
Угу. Серега каже.
О, все? Наварка закінчилась, чи що?
Та не може бути.
Та не може бути.
Може, він каже, що треба віддихнути?
Може.
Може.
Трошки остине і пілотик отдохне, щоб подольше резини було.
Ага, добре. Добре, добре.
А то зараз вийдете, скажете, опять резина закончилась.
Пілотик. А!
Вниз, рычаги піднялись вверх.
А, так ну трек уже сожрала.
Що?
Ну трек сожрала вже.
Да?
А, тем более. Ну, потому що дивись, як те кольцо стирається. Тобі треба ставити ровно. Глянь, тебе знутрі стерло, снаружи.
Угу. Да, я бачу.
Ну що, на сьогодні все?
Та на сьогодні жесть.
Всі колеса спалив.
Бачиш, що?
Наварка теж швидко, виходить, тут закінчується.
Да, короче, как там, спот.
От
Спот не годиться.
через це, да, цей спот ми і не полюбляємо, бо тут гума закінчується ультра швидко. Наварка, звичайно, тут трошки живе частіше. Це ще, правда, зима. Можливо, літня наварка буде жити трохи довше. Тут, звичайно, прям дуже класні конфіги. Ми так походили, ще прикинули з нашими сучасними скілами, як ми могли би тут кататися, але поки що довольствуємося тим, що можемо. Тож, друзі, підписуйтесь, ставте лайки або дізлайки, обов'язково пишіть в коментарях, як взагалі вам наша ця двіжуха, чи бачите ви прогрес у Вови, тому що, бачите, сьогодні він вже тренується робити перекладки. От. І побачимось у наступних відео. Дякую за перегляд.